двадцять другий год, Toyota Corolla. И начинаем полнейший, сейчас подумают все, разъеб, рассказ про машину, пацаны, рассказываю сейчас конкретно, что у нас в двадцать втором году поменялось. Э, отак, сейчас со старта подлетаем, отак, фух! І що ми наблюдаємо?
Грязний мотор.
Не, ти не вгадав, тачки пробіга тридцять штук. Панель. От ти, от ти, от ти нормальний пользователь, да? Ти хочеш, е, от, е, в- ну, все буває, по п'янки, там, де-то, блядь, не, та, не, не вписався в поворот. Йобнув ти цю машину, да? Ну, от е, ти прийшов нормальною машиною, відкрутив оцю панельку пластикову, да? І поміняв, правильно? Передню панель, вместе з радіаторами. Ні, в Тойоті тобі треба дома держати сварочний апарат. Дома. З дому виходиш, патон купляєш сварочний і починаєш нахуй це все варить, блядь. Е, потому що тут все железне. двадцять второй год, а як в Лан, е, хотів сказати в Ланосі, як в Москвичу і Жигулю. Так, що ми далі бачимо? Великий плюс Тойоті, це от це великий плюс у них, що у них є щуп. Це немаловажно. Щуп чого? Потому що некоторі люди по стариночке должны масло проверять. Це правильно. За це я Toyota уважаю. Е, дальше що тут розказувати, я не бачу смысла, потому що тут похуй. Тут все то саме, <laughs> просто чисте. Ну, поняв, нове. Так, до, до капота. Ёб твою мать, сломав. <laughs> Реально сломав капот. Не хотів, отвечаю, пацаны, даже боюсь трогать. Подвигаемся дальше. Э, сідаем в салон, вот эту роскошь, блядь. Сейчас попадаем в роскошь. Э, велике вам дуже велике спасибо, що ви розкошелилися на телевізор, блядь. Е, я не знаю, откуда він, конечно, по-любому якийсь китайський, блядь, це сто пудов. Ну, сто процентів <laughs> не якась там, поняв, крута фірма. Так, сідаємо. І ти, коли сідаєш в цю тачку, похуй якого вона года, ти должен знати, що в тебе з- кришка відкривається на тросу, багажник на тросу. Пиздец, двадцать первый век, на двадцать другого года машина, есть электрозамки. Їх уже, сука, китайці ставлять ті замки уже, блядь, чуть не, я не знаю, уже, блядь, на двері самі відкриваються. А Тойоти все на тросах. Знаєш що? Потому що цих йобаних тросів наробили, блядь, на сто год вперед і ставлять, поняв? Так, що далі? О, знаєш, а? Сразу мені. Це, це мені бабки за те, щоб я Тойоту не обсирав. Ти поняв? Так.
Дякую.
Так, ти сів от эту роскошь, все, х- а, все прекрасно, дивись. Ти, блядь, ну ти можеш, не можеш представити нахуй, смотри. Це пізда. Кнопки, блядь, короче. О, смотри, як дорого багато. Блядь, ну а чорний потолок уже <laughs> денег не хватило, ти понял, короче? Ну що, за сидушки що я вам скажу, блядь? Хуета, суета, конечно, блядь. Ну і ціна цієї машини, я хочу сказати, маленька, наверное. Ну дивися, тридцять пробіга, посмотри. тридцять пробіга, уже що? Пізда повна, блядь, цьому ткані.
А, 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 смотри, смотри, смотри. Смотри внимательно на двері. Ти так береш і смотри. Блядь, що ж карабанка. Сідаємо ззаді. Ну, блядь, ну на хоть подсветку якусь можна, сука, ти ночью їдеш, блядь, от ночью, сука, сліпий ти нахуй, блядь. Нема в тебе света тут. Хоть кнопку от эту можна було зробити, щоб вона світилася? Ні, не надо. І ручка пластикова, ну то пофіг уже. О, смотри, карманчик хоч зробили. Ну молодці. Ну це, пацани, вже, конечно, роскошь сумасшедша. Карманчик є. Можеш сюди, блядь, просто... ж- Я не знаю, що цей карманчик положиш, даже телефон не вміститься, щоб ти понімав. Так. Закриваємо двері.
Що там під кришкою?
Ой, що тут?
Я думав, фальшпанель.
Та тут даже, блядь, бензину написали, що це, блядь, вдруг це солярка, правильно? Це пізда. Це просто, блядь, ужас нахуй. Открываем крышку багажника. О, нормально, блядь. Оце тігр шарить. Toyota, саме головне. Диви, диви, блядь, ще рукавиці, блядь. О, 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 Интересно, поміняли цю бляху чи ні, як в Тойоті? Який там хуй, блядь? Смотри, те саме. А, ні, уже подлучше, поняв? Диви. Диви. Таке ж саме оставили говно. Це просто пізда. Так. Дальше. Пацани, ну що вам сказати? Ну я другого не ожидав. Яка разница, якого года її знімати, ефект один и тот же. Тут, ну просто, тут нехуй що розказувати. Дивись.